Концерт Монатіка в опері – це вже історія. Якщо ви пропустили, тоді вам точно сюди. Я підготувала неповний, але дуже яскравий огляд. Минулого разу я була на концерті Монатіка в Українському домі, і це було щось нереальне. Такі моменти словами не передати. Це треба було бачити і відчувати. І чесно, після того я вважала, ну все, краще вже бути не може. Але сьогодні ми перевіримо, чи так це насправді. Поїхали! Оперний театр, неоренесанс, естетика з елементами французького відродження, мармурові колони, сходи, масивні старовинні кришталеві люстри. Вся ця велич і деталізація одразу переносять тебе в іншу епоху. Ти заходиш усередину і буквально відчуваєш, що тут на тебе чекає зовсім інший рівень емоцій. Навколо все сяє, переливається, і навіть повітря здається іншим, таким дорогим. А ти мимоволі вирівнюєш спину, бо сам простір просить триматися трішки величніше. У холі вже починають збиратися глядачі, і серед них легко впізнати артистів, медійників та інфлюенсерів. Справжній світський движ. Усі такі вбрані, елегантні, ніби готувалися до цього вечора тиждень. Відчувається настрій великої події. Бари виглядають не просто як місце, де наливають, усе ідеально зведено в один стиль. Зал потроху заповнюється, і в повітрі прям відчувається це спільне передчуття, коли всі чекають на щось особливе. Сидячий концерт для багатьох незвично, навіть трохи інтригуюче. Світло приглушається, зал стихає, завіса повільно підіймається. І тут починається магія. Перше, що ти бачиш, сцену прикрашала величезна надувна лялька із хмарою замість голови. Це вже знайома для фанів фігура, величезний симфонічний оркестр та промінь світла, який пробиває темряву. І Діма у центрі всього цього, мов провідник у світ музики, яка сьогодні прозвучить інакше.
Вічно молодий, шлях новий відшукати, з собою забрати. Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна, всі моря по коліна. Ти не те на танцпол, серце як фаєрбол.
Чекав на цей ритм, шукав його, а хто шукає, той знаходить. Я казав про це мільйон разів, навколо все змінилося, це не проходить. Міру пошки біжим, і м'язи вже не стогнуть, мої ноги пускають дим, і тріщини на танцполі. В міру пошки біжим, і м'язи вже не стогнуть, мої ноги пускають дим. Зі мною ритмує.
Звук був настільки чистим, що, здавалось, кожна нота проходить крізь тебе. Світло та постановки продумані до дрібниць, все на такому рівні, що навіть коментувати складно, бо камера цього просто не витягує. Атмосфера в залі була зовсім іншою, значно яскравішою. А між піснями невеликі поетичні міні-вірші, які плавно відкривали кожен трек, ніби маленькі мости до наступної пісні. Виглядало дуже атмосферно.
Але ж від того лютого всі люди люті стали. І я один із них. І людяність від того лютого зникала, і мало я не зник. А може, і зник. А може, в пекло вже потрапив, хоча не знаю ще за що, але там саме так напевно. Там ті думки були спочатку, аж потім в них відчув невпевненість. Адже я вже казав колись. Потім забув, були на те причини, а потім пригадав розбитий. Таких, як ти, не може опинитись в злому місці. Через таких, буває, забувають про самотність ту несамовиту. Через таких складають пісні. Зібратись по частинам і рушати. Якщо відстав, то наздогнати. А якщо загубив, то винахідливішим мушу стати і знайти. Прошу. Якщо я неохоче душу вкотре втратив, знайди і поверни мені її, бо вмієш так лиш ти. Щоб залишитись в обіймах назавжди. Подалі від холодної, несамовитої, німої самоти. Небо ти до неї відведи, якщо так, то що я дозволю? Я пустеля, що стелю вивчає. Швидше вітру, я та швидше, швидше ти збудуєш всі мости, швидше за тобою буду йти, швидше я від болю буду йти. Там буде полум'я, лише твоє ім'я, вічно під шкірою. Ти швидка, але не втомний.
Ти моя швидка, а коли так, коли так, коли так, то ти швидка моя, що навіть небо розбилось. Я бачив усе у житті, та рухи твої саме ті, таких не бачив ще. Від силуетів кожних загублю усе, що можна я, а я такої я не бачив ще. Тебе я пізнаю серед сотень тисяч кожен раз. І коли зізнаюся, то не зможу точно скласти фраз. Скажи, дівчата, так вмієш, та що твориться, так вмієш, що ще казати, так ти і твоя врода, ой, що творить, насолода, що ще казати, так більш лиш ти. Ти солодша шоколад, виходжу я з ладу, досягаючи висоти. Ти солодша шоколад, думки виходять з ладу, що я нагорода ти. Тебе забираю, у думках метаморфози. Розумію миттєво я. Розумію миттєво я. Розумію миттєво я. Розумію миттєво я.
А ще сюрпризом для глядачів стала поява оперної співачки. Прямо з залу вона виконала трек «Про тебе» з репертуару Діми та гурту «Казка». Саме її голос цього вечора зачарував усіх, забравши щедрі овації.
Ритмом одним накриті, несамовиті, миті соковиті.
А я вже втомився думати про тебе, хоча інакше не вдається. Здається, що я влип і завойована моя фортеця. В думках моїх живеш і робиш все, що тобі тільки заманеться. Але ніби в самий спекотний вечір по тілу пісня лється. Ти чуєш? Пісня лється ця. Київ. Ходімо.
Подумав про тебе, і враз накриває, так що все палає. Подумав про тебе, адекватність втрачаю, і міцно качає. Давай, дівчата, скажи. Ми замерехтіли знову. Ти любиш мене дивувати, ти любиш мене нервувати, ти любиш мене поплавити чи гарячого вина. Ти любиш мене дивувати, ти любиш мене розважати, ти любиш мене розважати. Поплавала на половини ші-ші-ші. Ші-ші-ші. Подумав про тебе, і враз накриває, так що все палає. Ми замерехтіли знову. І ти вже тут, міцно качає.
Міцно качає, Я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка просто некрасива, з добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часом б'ються. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже.
Так просто танути мені, наче у вогні.
Коли я кличу
Як молодим накриті, несамовиті.
миті соковиті.
Так просто танути тобі, наче у вогні. Як молодим накриті, несамовиті. Ходімо. Ти готова?
Ще, ще.
Давай! Оперний, давай, давай. Так, спекотно, мені сьогодні завдяки тобі. Так, добре, мені сьогодні завдяки тобі.
Надто добре.
Так, чарівно, мені сьогодні завдяки тобі.
Чарівно Мені сьогодні завдяки тобі.
Мені сьогодні завдяки тобі.
Коли я думала, що краще українського дому нічого вже не буде, то опера довела, що я помилялась. Концерт в опері – це вже не просто концерт, це справжнє мистецтво. Атмосфера неймовірна, аж мурахи. Діма надзвичайно талановитий і нереально творчий. Для мене він наш український Майкл Джексон, без перебільшення. І я впевнена, він ще не раз нас здивує. Моя оцінка вечора – 5 з 5 однозначно.
Я тебе прошу. Ще раз, я не в змозі зупинити час, недаремно спогади про нас загартовані, закарбовані, подивись на мене хоч раз, я не в змозі зупинити час, недаремно спогади про нас загартовані, закарбовані на серці.